Держава заборгувала військовим пенсіонерам понад 50 мільярдів гривень. І це не гучний заголовок, а офіційна відповідь Пенсійного фонду. Про колосальну заборгованість повідомив народний депутат Данило Гетманцев, посилаючись на офіційні дані. Станом на 1 липня 2025 року пенсійний фонд винен військовим пенсіонерам 51,3 мільярда гривень. Це суми, які мали бути виплачені за рішеннями судів. Так, за законом, але не виплачуються. У відповіді дві новини: добра і погана. Добра в тому, що відсутня заборгованість з виплати призначених поточних пенсій для цієї категорії пенсіонерів. Погана, що станом на 1 липня 2025 року пенсійний фонд має 51,3 мільярда гривень заборгованості перед військовими пенсіонерами, пише Гетманцев у Телеграм. Тисячі ветеранів, які пройшли службу, ризик, втрату здоров'я, виграли суди проти держави, довели своє право на справедливу пенсію, але грошей так і не побачили. Для розуміння масштабу, за липень Пенсійний фонд України зібрав 52,5 мільярда гривень, а борг перед військовими пенсіонерами майже такий самий. Держава винна й місячний дохід всієї пенсійної системи. А що ж уряд? В Кабміні ухвалили спеціальну постанову, яка нібито має розв'язати проблему виплат за рішеннями суду. Водночас, поки вона запрацює, десятки тисяч ветеранів продовжують жити в очікуванні. Хтось уже роками. І це лише частина проблеми. За останні 5 років кількість судових рішень про перерахунок пенсій зросла у 26 разів до 758 тисяч. Це не поодинокі випадки, це система, яка не працює. Натомість втрати бюджету від тіньової економіки становлять до 900 мільярдів гривень на рік. І поки з цим нічого не зроблено, люди, які захищали країну, змушені захищати ще й свої пенсії в судах. Чесно зароблена пенсія не має бути предметом боротьби. Вона має виплачуватися автоматично, вчасно, без судів і принижень. А що думаєте ви? Чи варто й далі мовчати про ці борги? Чи пора вимагати справедливості? Напишіть в коментарях.